Доброго дня, шановні близнята! Які ви в мене гарні, такі пчолки. Я вас вітаю, мене звати Лена Храмцова, і ми будемо сьогодні з вами дивитися ваш прогноз на тиждень з дванадцятого по вісімнадцяте грудня. Тиждень закінчується. Будемо дивитися на такі класні колоді. Це в нас оракульна колода Манара. Так. І будемо дивитися на Візард Таро ваш тиждень. Сідайте зручно, робіть собі чай, каву, гарний настрій. І давайте будемо дивитися, що відбувається у вашому світі, що нам готує кінець року. І так, перша порада, звідки ми будемо отримувати енергію. В даному випадку ви. Далі. Загадайте, будь ласка, ситуацію, яку вам потрібно вирішити. Поставте на паузу відео, подумайте, як вирішити ситуацію, порада від Таро. Що треба лишити так, як є, як треба себе полюбити, або показати любов до себе, так? Як вам досягнути свою ціль, що вам треба забути, воно вам взагалі не потрібно, і що вам каже Всесвіт. Да? Так, колісниця, якийсь такий рух. Угу. Так. І так, перше питання, звідки ви отримуєте енергію? Енергію ви отримуєте від королеви кубків. Королева кубків – це королева води. Це може бути психолог, це може бути коуч, це може бути і ваша мама, подруга, взагалі жінка водної стихії. Водичка – це в нас рак, скорпіончик або рибка. Ця людина дасть вам енергію. Це може бути ваша улюблена подруга, до якої ви позвоните і скажете: слухай, Марина, в мене така запара, help. І Марина вам розкаже. Можете позвонити до вашої, ем, вашого тренера, людини, яка вас підтримує психологічно, оскільки зараз психологічна підтримка дуже потрібна. І от ця людина дасть вам енергію. Це буде енергія е, у сфері почуттів. Тобто вам зараз потрібна психологічна підтримка, психологічна відбудова. Подбайте про це. Ви також можете просто піти зараз, зробити те, що вам приємно, що вам принесе задоволення. Піти до вашого парикмахера, до жінки зробити манікюр, педикюр. Тобто, щоб енергія була чи має бути у психологічній сфері, у сфері комфорту. Можете в басейн піти поплавати. Тут, в принципі, Варіантів багато. Загадайте ситуацію і е, що вам поможе її вирішити? Вам поможе вирішити швидка реакція, швидкий рух. Знаєте, це може бути поїздка, куди ви їдете. Давайте ще дотягнемо карту. Бачите, у вас тут колісниця. В принципі, це може бути такий, ну, швидко, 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 куди вам там треба їхати? Це буде поїздка до родини. Тобто вам швиденько потрібно зібратися і поїхати на зустріч з родиною. Це допоможе вам вирішити оцю ситуацію, яку ви загадали. Тут сто відсотків зустріч з родиною, зустріч з ем, такий от переїзд. І то швидко, прям, знаєте, от раз, два, три і вже завтра поїхали. Що треба лишити як все? Сонце. В принципі, давайте я дотягну карту. Це ваші емоції, це бажання жити, це бажання тепла. І плюс туз кубків, да, це от у нас іде емоційна сфера. Вам потрібно ем, дбати про свої емоції. Оця ваша поїздка, яка відбудеться, от бачите, у вас все йде емоційна сфера. Вам потрібно підтримувати свою енергію. І цю енергію вам треба підтримувати за допомогою ем, емоційної сфери. Це означає, будь ласка, ще раз, якщо потрібно, звертайтеся до психологів, мотивуйте себе, окружайте себе такими позитивними речами, купіть собі щось, щось цікаве, щось те, що принесе вам задоволення, поставте ту ялинку, сходіть на базар. Тобто рухайтесь у напрямку, от бачите, тут рух, тут рух по сонцю. Ви правильно все робите. Ви зараз йдете в зону комфорту, ви створюєте навколо себе той комфорт, і вам потрібно це, як той вогонь, підтримувати. От вам сонце, цей рух, да, потрібно підтримувати за допомогою емоцій. Як треба проявити любов до себе? Треба зробити вибір. Дивіться, ви, в принципі, любов у вас до себе є, але ви щось собі свій вибір не зробили. Давайте подивимось, що ви там хочете собі обрати. Важко вам. Вам важко, і от ви зараз, знаєте, це нагадує мені отакі а, колеба, коливання між е, сьогодні все добре, завтра все погано. Сьогодні все, все погано, завтра буде все добре. От у вас немає якоїсь середині, трошки такий роздрайв, от трошки таке невротичне, коли тут почали за здрав'я, закінчили за упокой. Вам важко зараз отой вибір зробити. Ну, якщо це подорож, то ви їдьте. Їдьте в подорож, у вас тут зустріч з родиною, у вас тут іде колісниця на дні колони, це також пересування.
І, е, шановні близнята, важко зараз всім, <laughs> скажімо так, але кожному по-іншому. І для того, щоб це подолати, подбайте про свою емоційну сферу. Як вам досягнути своєї цілі? Бачите, знов кубки. У вас от прям... Це може бути допомога також. Зверніться за допомогою до хлопця, це молодий хлопець, рицарь, да, там тридцять п'ять років, який вам допоможе. Можливо, це є оці перевозчики, які вас зараз мають рухати. Що вам треба забути? От тут вам треба забути своє минуле. Дурак – це обнулення, це новий шлях. Тобто ви йдете зараз на нову емоційну доріжку, у вас новий емоційний виток і розвитку. Що у вас там було? Фінансова нестабільність у вас була, і е, ви шукали той шлях. А до чого ви йдете? Королева мечей. Да? О, ой, от дивіться, господі, <laughs> які у вас тут рухи. Кіт, в нас з тобою нічого не вийде. Я вибачаюся. Але в мене зазвичай такого дуже рідко буває. Але ось вам. Королева мечей – це в нас королева е, стихії воздушної. Так, все, у нас тепер порядок, я вибачаюсь. Мечі – це воздух. Тобто вам зараз потрібно ем, за рахунок того, що ви йдете емоційне переформування себе, така емоційна трансформація, ем, нове мислення в собі розвивати. От бачите, тут дві королеви. Якщо тут була в нас е, вода, то е, ви є близнюками, да? А близнюки – це в нас і є отой воздух. Тобто ви виходите в себе, в відчуття свого потенціалу, ви виходите в відчуття «я можу, я знаю» від емоційної, фінансової, чекайте, карти, я подивлюся, від емоційної та фінансової е, нестабільності ви обнуляєтесь і виходите в королеву мечей, а ви і є мечами. Тому я вас вітаю. Це взагалі, знаєте, дуже така от е, класна річ. Коли трансформація відбувається і вона проходить легко, оскільки знайти себе – це дуже таки важко. І що вам каже Всесвіт? Всесвіт каже, що вже трансформація відбулася. По десятки мечей це вже фінал. От вас тут добили, але ви виходите в новий шлях. От можна сказати, чекайте, я вибачаюся, а, от з цієї карти, да, з карти залежності, новий шлях, і ви виходите в вас, оскільки це вже фінал. Всесвіт каже, вже, вже гірше не буде, вже все. Ви зможете перейти, оскільки це десятка в нас остання карта в цьому ряду, і це вже повна трансформація.
Um, знаєте, близнята, у вас тиждень такий буде насичений, оскільки трансформація, вона відбувається боляче, але коли вона проходить, ви виходите, от в даному випадку ви виходите в вас, це вже ви. Вам допоможе в цьому родина відчути підтримку і емоційна інша забарвленість. Давайте подивимось, що у вас є з жіночою енергією. От як той кіт прискакав так до вас, так щось і станеться таке, знаєте, от вау, тому буде такий рух. Яка жіноча енергія чи енергетика вам потрібна на цьому тижні? Давайте подивимось. Confidence in the power of healing. Зцілення. От ви бачите, вам потрібне зцілення, яке відбудеться на майбутньому тижні. Це буде зцілення емоційне, це буде зцілення, яке приведе вас до того, що ви станете сама собою. От бачите, у вас тут теж, до речі, вибір. І ви не знаєте, як зібратися тут докупи, щоб одна ціла була якась мікстура. Але оскільки ви королева мечей, то у вас це буде дуже легко, оскільки ви королева, все залежить тільки від вас. Не сумуйте і не відчувайте себе некомфортно, коли ви звертаєтесь до психолога. Це дуже важливо. Це важливо пропрацьовувати свої проблеми, це важливо говорити, що вам потрібно, і трансформація вже закінчилася. Можливо, от бачите, тут вода, вода, вода. Це може бути якийсь курс, який ви будете пройде, пройти, так, зможете. Можливо, це можуть бути також і медикаменти, які будуть впливати на вашу нервову систему, але якщо ви погодите це з лікарем і вам піде це на користь, турбуйтеся, дбайте про себе, і навіть якщо це зараз йде з точки зору медикаментів, це принесе вам стабільність і у вас буде зцілення. Я дуже з вас рада, близнята. Дуже цікавий тиждень, потужний. Будь ласка, напишіть, як він програється у вас, пишіть коментарі, якщо вам потрібна приватна консультація, то звертайтеся, моя інформація є під відео. Дякую вам.